В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас енергетично потужна доба, так що намічаємо собі об'єм роботи і обов'язково ми повинні його виконати до вечора. Сьогодні дуже добре відправитись в подорож, особливо довгостроково, будуть лише додатні емоції, особливо день сприятливий для волонтерів, які відправляються в гарячі точки. Також день сприятливий для знайомств, для інтиму, для зачаття дитинки. Сьогодні наш захисник – це гематит, кровавик, який при нагріванні стає яскраво-червоного кольору. І е, це сердолік, камінь сонечка. Місяць продовжує свій рух по знаку Водолія, який так полюбляють на Сході. Коли люди почали грішити, Всевишній наказав Водолієві залити всесвітнім потопом землю. В дні Водолія ми веселі, життєрадісні, нам хочеться щось смачненьке поїсти, мати гарний вигляд, ми охоче спілкуємось. В дні Водолія у нас дуже вразливі наші ніжки, так що потурбуємось про них, не даємо їм сьогодні великого навантаження. Відчуваєте втому, повернулись додому під максимально великим кутом, підняли відтік крові і наступає полегшення, або прийняли контрастний душ. Також в дні Водолія дуже добре полікувати протилежний знак – це лев, який відповідає за нашу серцево-судинну систему, всі маніпуляції, лікування, хірургічні потреби втручання і так далі. В дні Водолія організм потребує чогось смачненького, жирненького. Отож, все, що душа побажає, будемо їсти. Повітряний знак нам це дозволяє. За народними прикметами сьогодні зачаття предтечі Іоанна Хрестителя. Так що в цей день, кажуть, ні в якому разі не можна робити ніяких заготовок на зиму. Всі ці наші овочі, фрукти потім зіпсуються. Зате сьогодні, в день зачаття предтечі, дуже добре ворожити на свою долю. Показані будь-які види ворожінь, і вони дуже і дуже справджуються. Ще сьогодні ми згадуємо про те, що в цей день народився Тур Хейєрдал, знаменитий норвежський мореплавець, який на своїй папірусній лодці Ра доказав, що можливі контакти із старим і новим світами. Ми також згадуємо сьогодні про те, що в цей день в тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятому році було створено земне яблуко, тобто перший в світі глобус землі. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.